У Франківську на безпечність перевіряли ділянку дороги, яка розташована на вулиці Європейська площа. Тут, за словами голови громадської організації «Дом 4824» Наталії Вишневецької, трапляється велика кількість ДТП. Водій із 35-річним стажем Тарас Барчук розповідає, що в цьому районі правила дорожнього руху водії порушують найбільше, коли їдуть через кільце. Також чоловік каже, що аварійні ситуації виникають через нерегульований пішохідний перехід біля торгового центру.
Хто не знає, з мешканців, які доїжджають до міста, на торговий центр, вони зараз порушують, тому що не знають, зроблена суцільна, і вони порушують, бачать, заїзд є, а заїхати як до торгового центру вони добре не розуміють. І вони є так, що порушують. І вже також є трошки дискомфорту. Саме більше, що запам'яталось, це коли були автомобілі на блясі. Напевно, що вони не мали досвіду і вони не знали, в кого головна дорога. І це було, знаєте, так десь дуже ризиковано на кільці їхати.
Громадська організація також провела дослідження з безпеки дорожнього руху в центрі селища Лисець. Жителька Тетяна Леонова скаржиться на відсутність пішохідних тротуарів, стан дороги та перевищення швидкості руху. Жінка розповідає, що неодноразово була свідком ДТП. Ці ж проблеми зафіксували й в межах проєкту.
Я вважаю, що таке неприпустиме. Населений пункт, людей багато живе. Взагалі швидкість більше 40 км за годину неприпустима, а вони женуть дуже швидко. От неозброєним оком видно, що вони просто обгін роблять і на великій швидкості їдуть. Я би дуже хотіла, я би просто мріяла, аби щось змінилося. Розширити дороги, бордюри, тротуари. І чи би відеоспостереження поставити.
За словами заступника начальника обласного управління патрульної поліції Андрія Киричука, кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах Івано-Франківщини зросла. За 8 місяців 2021-го поліцейські зафіксували 2600 аварій, що на 500 більше, ніж за аналогічний період у минулому році.
Загальну кількість дорожньо-транспортних пригод стається через неуважність, через те, що водії неуважні, і, як ми бачимо зі статистики, через порушення безпечної швидкості руху все ж таки. Так само можемо бачити і те, що водії дозволяють собі сісти за кермо в нетверезому стані або під впливом лікарських препаратів, які знижують увагу і реакцію.
Проводити дослідження допомагали поліцейські з Канади. Сержант Кріс Лавері розповів, що за його спостереженнями українські пішоходи вихованіші, ніж на його батьківщині. Однак має зауваження до інфраструктури доріг, які обрали для моніторингу.
I have many Ideas <laughs> on how to take it better, but it does take everyone working together.
Я маю безліч ідей. Ті ділянки доріг, що ми досліджували, вимагають комплексного підходу.
So it takes things like, lines being painted, a redesign of the road, and also education of drivers on how to properly enter and exit that roundabout, as well as the crosswalks and the crosswalks, and
Я вважаю, що там необхідно змінити інфраструктуру, навести нову розмітку, перепланувати пішохідні переходи. Адже наразі вони аварійно небезпечні. Окрім цього, вашій поліції потрібно, скажімо, виховувати водіїв, розповідати більше про важливість дотримання правил дорожнього руху, про можливі летальні випадки у разі їхнього порушення.
just to ensure that the flow of traffic comes to a halt in any way.
І останнє.
And it also will take, it does take, something that it's almost the last thing we want to do, enforcement of rules, the police to enforce.
Цей метод я би не хотів використовувати, але без нього не обійтися. Це штрафування. Вашим патрульним треба бути більш суворішими і карати порушників, які не дотримуються безпеки на дорогах.
Засновник ініціативи «Vision Zero для України», експерт з безпеки дорожнього руху Віктор Загреба із думкою канадських експертів погоджується. Каже, що суворі штрафи для порушників водіїв не вирішать проблему аварійності на дорогах Прикарпаття. Тут, за його словами, потрібна ще й просвітницька кампанія як від засобів масової інформації, так і поліцейських.
Зміни в законодавстві важливі, однак не менш важлива просвітницька функція. Та телебачення, радіо, соціальна реклама дуже масові, дуже сконцентровані кампанії, просвітницькі кампанії, одна кампанія на одну проблему, тобто суто про ремені безпеки. Вся країна повинна гудіти про ремені безпеки. І паралельно з цим має йти поліцейська кампанія. Цього ж у нас практично немає в Україні, у нас поліція не проводить своїх кампаній.
Голова громадської організації «Дом 4824» Наталія Вишневецька каже, за висновками дослідження підготують рекомендації службам, які опікуються цими ділянками доріг. Окрім цього, для івано-франківців вже організували тренінги з безпеки руху на дорогах та проводять інформаційні кампанії.
Ми розмістили, це, звичайно, недостатньо, але оскільки це пілотний проект, ми розмістили кілька білбордів з інформаційними повідомленнями, власне, по темах: це навушники на переході, це ремені безпеки і це повідомлення за кермом. Тобто це все те, що наражає, ну, якби підвищує ризик ДТП. Проводяться зараз тренінги, різні тренінги, це тренінги за методом драми, коли учасники можуть пережити на собі там певні моменти, зробити висновки, змінити поведінку. Це зустрічі в школах, в навчальних закладах.
За словами Наталії Вишневецької, проєкт «Нульова смертність на дорогах Франківщини» втілюють за підтримки українсько-канадського проєкту розвитку поліції за гроші уряду Канади. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.